Радіо Ми з України. З нами цікаво.
Привіт, це я, Оля Боровець, і необдуманий подкаст. Сьогодні налаштовуємося на світле. Свята не надто святкові та радісні цьогоріч, але диво наближення Різдва я вже відчуваю. Тож вирішила, що вдома щось святкове таки буде. Я от задумалася, що в принципі не є логічним для необдуманого подкасту, але все ж, ялинка чи дідух? Багато років я ставила вдома і те, і інакше ялинку до Миколая, дідух до Різдва. В дитинстві вдома ялинку ставили, бо в моєму дитинстві дідух не було з чого робити і в кого купити. А чекайте, ви взагалі знаєте, що таке дідух? Про всяк випадок поясню, щоб ми розуміли, з чого обираємо. Отже, дідух – це, по суті, сніп з колосків, але прикрашений. Його ще називають дідо, сніп, рай, коляда чи колідник, залежно від регіону. Дідух – це не зовсім християнське походження має, точніше, взагалі не християнське. А ще точніше, сенс дідуха мінявся, і він таки змінився, наблизившись до християнського. Початково це був язичницький ідол, символ предка, покровителя, зачинателя роду. Пізніше дідух став символом врожаю, добробуту та багатства. Далі у християнстві вже дідух зазнав трансформації. Є легенда, яка розповідає про те, що коли Ісус народився, в стаєнці було дуже холодно, дули вітри. У стіні була величезна шпарина. Йосип знайшов солому, скрутив її снопом і затулив ту шпарину. Відтоді у християн є звичай на святвечір застеляти підлогу в хаті сіном або сіно під скатертину ставити та ставити на чільному місці у кутку дідух, символ затишку і тепла. Дідух ставили на найпочесніше місце у хаті, під образами, тобто під іконами. Вже тепер чимало українців сприймають дідух як символ традиційного українського Різдва. От у Львові щороку не лише ялинку відкривають новорічну, а й дідух величезний встановлюють. У дідух не лише колоски вплітають, сніп прикрашають стрічками, квітами чи ягодами сушеними. За традицією дідух роблять з найпершого або останнього обжинкового снопа. Головне – найгарніші колоски відібрати. Беруть снопи вівса, жита, пшениці, льону. З кожного снопа роблять тугі пучки і обплітають соломинками чи кольоровими нитками. Потім оці менші пучки складають у більші і обкручують стрічками. Так роблять пишний сніп. Внизу розділяють основу на ніжки, які туго замотують, щоб сніп міг стояти. Після жнив дідух зберігали до різдвяних свят у клуні. На словах оце так просто звучить, ніби я дідухи щодня роблю. Ні, я не роблю, тому я купую. Має значення кількість колосків в пучках, кількість має бути кратна 4, це кількість тижнів у місяці, 7 – кількість днів у тижні, або 12 – кількість місяців у році. А ще кажуть, що нижній ярус дідуха, ноги оці, символізують світ померлих, середній – світ живих, верхній – світ богів. На святвечір господар будинку сам або з синами, я розумію, що це сексизм, але такі традиції були. Так от він брав того дідуха в стайні, де він стояв від жнив, і обходив з ним обійстя. Далі дідух вносили в хату, урочисто переступивши поріг, господар знімав шапку і казав: «Віншую вас щастям, здоров'ям, з цим святим вечором, щоб ми в щасті і здоров'ї ці свята провели та других дочекалися. Від 100 літ до 100 літ, поки нам пан Біг призначив вік».
Потім господар ставив після цих слів дідух на покутті під іконами. Стояв дідух до Нового року, а то й до Водохреща. Далі його виносили і спалювали, щоб прикликати цим весну. Попіл висипали на город, щоб родили огірки, ще одна прикмета. У сербів, до речі, є дуже цікавий аналог дідуха. Я про таке вперше прочитала. У них називається це баднякове дерево. Це такий дубовий пеньок, його поливають медом, вином і посипають пшеницею. Ну, а потім спалюють. Палити мені, до речі, подобається. Це як ще одне свято. Ми колись місяць на дачу збиралися, щоб дідух спалити. Ну, з дідухом зрозуміло, тепер обдумано будемо купувати або ні. До ялинки. Ялинка – це зовсім інше, ну, зрештою, помітно. Хтось думає, що ялинка – це радянське? Ну, бо червону зірку на верхівці лупили в радянські часи. Ні, в СРСР навіть були часи, коли ялинки забороняли. Так, про все по черзі. Почалася історія прикрашання ялинки в Німеччині ще в 16 столітті. Це історія лише прикрашання. Окей, почнемо з прикрашання, а потім про ялинку розповім. Так от, найпопулярніша легенда розповідає, що якось протестантський християнський реформатор Мартін Лютер, він йшов на святвечір додому, йшов густим темним лісом і на шляху побачив ялинку, і через густі гілки цієї ялинки світили зірки. І це все так вразило Мартіна Лютера, що він притягнув дерево додому і прикрасив свічками, які нагадували йому про зорі. Свічки, до речі, справжні, пожежі небезпечно, тому зараз маємо гірлянди.
Oh no.
Але Мартін Лютер тоді про це не знав. На щастя, він не згорів від тієї ялинки. Він, власне, першим прикрасив дерево. А про святковість ялинки, не зовсім він придумав. Насправді, в багатьох народів є святкові дерева, які з нагоди різних свят рубають, палять або прикрашають. У гуцулів досі є прекрасна традиція з весільним деревцем. Його прикрашають, ціле весілля воно біля нареченої, потім його прив'язують до яблуньки або грушки в саду, і воно там є, поки саме не розсиплеться. Ну, тепер ви будете знати, що це, якщо десь побачите в гуцулів. Щось я від Різдва до весіль перейшла. Повертаємося до ялинки. Так от, святкові дерева у багатьох народів здавна були. У Древньому Римі на свято Сатурналії, це вшанування Сатурна, яке святкували у грудні, храми прикрашали вічно зеленими плющами та падубами. А вже з 14 століття дерево пізнання добра і зла стало частиною святкової містерії про Адама і Єву. Сценки розігрували у святвечір, єдине доступне зелене дерево взимку – це були хвойні.
O.
Перша документальна згадка про прикрашену ялинку як ціле дерево датується 1510 роком. У Ризі ялинку, а можливо кілька, там не уточнюють, встановили на Ратушній площі навпроти кам'яниці братства Чорноголових. Далі популярність ялинок росла по цілій Європі. Тоді різдвяні ялинки прикрашали трояндами з кольорового паперу, яблуками і солодощами. На верхівці дерева розміщують янгола або вифлеємську зірку. Католицька церква, до речі, дуже довго опиралася ялинкам, які були традицією лютеранської церкви. Тож перша різдвяна ялинка з'явилася у Ватикані лише у, не повірите, 1982 році.
В Україну звичай ставити на свята ялинку прийшов із Західної Європи. Першу різдвяну ялинку в Одесі встановили у грудні 1811-го для різдвяного балу. На початку ХХ століття більшість українських селян, для яких головним атрибутом Різдва залишався дідух, не рубали на свята ялинок. Тоді традиція прикрашання різдвяної ялинки на святвечір ширилася серед заможних українців у містах. Навіть у оповіданні Михайла Коцюбинського «Ялинка», це 1891 рік, там розповідається про хлопчика Василька. Він любив дерево, так дивився на нього, дивився, а потім його зрубали і продали в панський будинок. А от у Радянському Союзі з ялинками намагалися боротися. У 1927-му в СРСР почалася антирелігійна кампанія. Різдво викреслили з радянського календаря, а Святого Миколая і різдвяну ялинку заборонили. Ялинку більшовики вважали буржуазним і релігійним пережитком. Не вдалося їм повністю викорінити традицію, тож у 1935-му різдвяна ялинка в СРСР була офіційно замінена на новорічну ялинку. Назву замінили і якось її радянізували. А замість ангела чи вифлеємської зірки на верхівку почали чіпляти кремлівську червону п'ятикутну зірку. Отакі от історії. Тепер зможете обдумано обрати, з чим Різдво зустрічати. А я от вирішила вже, що штучну свою ялинку розпаковувати не буду. Розпакую, коли син з війни повернеться. А цього року я просто з гілок букети зроблю і дідуха куплю. А про дідуха ще один лайфхак. Його, до речі, дуже міль любить. І щоб там ніхто не завівся, перш ніж заносити дідух в хату, обробіть його засобом від молі або доповніть його гілочками лаванди для профілактики. І хай почнеться різдвяне диво.